Цій БМП-2 щонайменше 30 років, але після капітального ремонту на Житомирському бронетанковому заводі вона кружляє як новенька. Ще кілька місяців тому ця бойова машина виглядала ось так, як її ровесниця.
Люба машина, яка заходить нам в капітальний ремонт, вона представляє примірно от із себе такого виду вона. А після повного розбирання от на ланці розборки, потім ремонту на всіх окремих дільницях після ремонту, іде, проводиться монтаж і виходить з неї така машина, яка повинна відповідати технічним умовам на капітальний ремонт.
На цей завод потрапляє лише техніка, яка вже вичерпала свій термін експлуатації і потребує капітального ремонту. Тут розповідають, порівняно з минулим роком об'єми замовлення Збройних сил України відчутно зросли.
Ці машини, які ми ремонтуємо, вони були в експлуатації більше 20 років, знаходяться вже на підприємстві більше 20 років. Для Збройних сил було в тому році аж 4 танки. В цьому буде 140.
Ремонтний процес розпочинається з цього цеху. Тут техніку розбирають на частини, потім їх сортують, чистять і лише тоді відправляють на ремонт. Працівники зізнаються, лагодять сумлінно, аби машини не підводили українських військових у бою.
Люди за нас ж, хлопці, стоять, за наші сім'ї, за нас, за всіх. Ми теж за них переживаємо і стараємося робити все, щоб покрасять, помиють, поставлять на місце, все буде їздити, стріляти, як положено.
Найбільше уваги приділяють двигунам. Більшість з них вироблені ще у 80-х роках, тож після ремонту їх перевіряють з особливою ретельністю.
Це зазвичай у нас двигуни старі, вони пройшли капремонт повний, от і ми їх вже тут випробуємо. Ми даємо таку йому нагрузку, в реальності він такої бачити не може за життя свого.
Під нагрузкою максимально наша ціль, щоб двигун вийшов на максимальній потужності і з нормальним розходом пального. Тому після того виходить, що новий вийшов, що у нас після капремонту ті ж самі вимоги.
Із зони АТО техніка сюди ще не надходила, втім місцевих фахівців нерідко відправляють у відрядження на схід. Олександр Євтух щойно повернувся з Херсонщини. Там він лагодив техніку у польових умовах.
Ну, в основном на открытом небе. Боишься, чтобы если едешь на передовую, как говорится, боишься, чтобы ни снайпера, ничего тебе, как говорится. Было такое, что даже летали вертолеты российские над нами. Было на блокпосту такое. Для хлопцев стараюсь лучше сделать, качественнее эту работу, ну, чтобы они там воевали, чтобы они нас больше не вызывали, как говорится, чтобы они знали, что машина боеспособна, все как хорошо.
На заводі не лише ремонтують, але й виготовляють нові сучасні машини. Скажімо, за допомогою ось цієї військові зможуть ремонтувати техніку безпосередньо у місцях проведення бою.
Производится изготовление и сборка Машины БТР-3БР, ремонт эвакуационная машина. На данной машине устанавливается двигатель, мерседесский двигатель, коробка автомат, кондиционеры, то есть созданы все условия для экипажа. Также машина оснащена лебедкой тяговой и оснащена сварочным агрегатом.
Щоправда, нові машини підприємство виготовляє для озброєння інших країн, бо Збройні сили України замовляють лише ремонт старої техніки. З початку антитерористичної операції на бронетанковий завод додатково набрали близько 100 працівників. Колектив часто працює півтори зміни і по суботах, щоб встигнути з виконанням державного замовлення до кінця року.